А чому сюди прийшла? Ти, як завжди, хотіла свою коліжанку побачити.
Йо, я, її, я так за нею скучила.
І вона є чи нема? Нема.
Ні, вона
Приїдеш, в любий час приїжджай.
Я тоді ми їхали з Нагуєвича, я ще їду їм розкажу.
Я до...
Ще Софія каже, ну там дуже трохи живе, що?
І що ви не заїхали?
Бо ми не знаю. Дуже пізно верталися. Ми верталися ще під кілометром більше.
Я теж я не бачу.
Вчора була поїхала, була вертала. Їхала мене на перший. Я казала, що я А Аня каже, день телефон на виставку.
Ну, там то таке вірус.
Ні. Ти мій, Віталік мій, всі мої, так? Всі пацани мої, так? Яка радість, яка радість, яка радість, яка радість, яка я, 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 я. Боже, яка радість, яка радість. Мамка прийшла додому. Яка радість, яка радість, та.
Філейка запечена, та. Я тобі забула нагадати.
Що? Бо що?
Сік робити.
Я точно.
Сіковижималку.
Тут точно щось цікаве мало.
Ага, розрізала там.
Та що ти не знаєш того робити?
Та знаю, ну та може ще комусь пригодиться.
У нас кавалерка тут рання.
Файно, так.
Хіба стань в ту сторону, бо мені треба. Сюди йти. Так, два.
Та скажи щось.
А що тут говорити? Я коли говорю, я взагалі не люблю е, говорити, а ще коли мене дзигають, то взагалі мене ж бісити почне.
Що тобі?
Я е, це як його, настроїлася, щоб я нічого не забула, ні нічого дати. А та говори що, зараз.
Ну, як бляк так дивиться, що ти щось не то. Не говориш. Як то так ти не говориш? Галя й не говорить.
Хлопчик мій малесенький. Любимий такий, так.
Дорожче. Навіть кавалерка не роздівайся, бо знаю, що як роздінуся, то потім важко мені буде вдіватися.
Ну.
Бачите, і нема що робити. Хто не має, не знає, що готувати, то, до речі, мене королева навчила, я такі блюда не вміла ніколи готувати.
А мене ти?
Так, тому що то нема що готувати.
Угу.
Але все, кавалерка, добре. Отако, духовку я вже не, ту, не включаю, на в баню. Сунься. Бачите, в мене тут є така чудо-шафа. Щось вже тут зробила. Чудо-шафа. Я в тій чудо-шафі тримаю свій інвентар, чи як правильно, не знаю, як правильно, але...
Так, так. Кухонний інструмент. <laughs>
А во соковижималку.
Є тут, а ти кажеш. Та я думаю, що ви не могли відвести на цей.
Я тому і забула. Я й тому забула. Ні, ні. Віталік до тих справ. Я себе до того не надаю. Так. І тут ще є така. А де вона є? Та силіконова штука. Десь, знаєте, кавалерка, я така по правду, по правду, в мене, в мене коли порядку немає.
Та світло є, та включися світло вже.
Це все дуже легко, все дуже чітко, просто.
Просто.
Отако. Але вибирала таке менше, знаєте, філе куряче, тому що якщо дуже грубе, може не пропектись. Я вже в тому, я вже переконалася, знаєте, тому що тут є передача. Тут не можна дати ні більше, ні менше. Вже таке.
Чому не можна?
Тому що там є, там можна, але там я нічого не виставляю.
Ну, я розумію, що ти не вставляєш.
Зараз кавалерці покажу. Кавалерочка, дивіться. Видите? То се називає на скору руку. Чекай, Наталі, бо ти щось так нині не в ту сторону.
Та бо то твоя пралька тут твоя, я не маю місця.
Та є ж. Пралька мусить бути, вона, вона тепер мусить бути там, тільки там.
Ну то все, і я мушу бути.
Якось не бавимо, кавалерка, бо нема коли часу се бавити. То розгортати, загортати. Отако. Хабана. Бачите? Тако. Хабана. Можна тако два.
Обана, каже.
Я люблю, коли багато сиру.
Тако, бачите? Раз, два, три. Є. Диви, як воно гарно зразу апетитно так виглядає.
Угу.
Правда?
Угу.
Апетитно?
Апетитно, ну ти дразнишся чи що?
Апетитно?
А до мене вже, я вже їсти хочу.
Їсти хочеш?
Угу.
Ти зараз будемо далі. Чекай, трошки мало дала сиру. Дам ще трошки, бо тут таке трошки скупуватеньке вийшло. Тут не, бачите?
Сиру багато не буває, знаєш?
Ні. Сиру багато не буває, Галинка то мусить поправити. Сиру багато не буває. А тепер хочу оті во помідорчики.
Як воно тут виглядає?
Хотіла просто.
Так є два, що ну і так лежить.
Знаєте, кавалерка, коли є аерогриль, можна не переодягатися. Тому що слава Ісусу Христу! Включила. Тепер нам треба курочку. Ні-ні, чекай, чекай. Ні-ні-ні, почекай, бо це дуже скоро. Пауза. Меню. О, бач, курочка.
Угу.
Диви. Старт. Все. Все. А за двадцять хвилин легонько робимо гарнір. Але так як ми не по гарніру, то буде курочка з
Сиром.
чого з сиром?
А з чим?
Ну, то є огірок, є аджика, я не маю часу готувати.
Ну, та й не треба, то того вистачить.
Ні, все. Все, давай. Ну, апетитно, щоб зараз всі смачно пообідали. А сир як розтопив. Кавалерка. Це щось з чимось. От вам і вялені помідорчики. Хто любить вялені помідорчики. А знаєте, на що помідори я даю? Щоб філе було сочне і дуже-дуже смачне. От зверніть увагу, у нас вже обід приготовлений. Тепер вилки є, беру ножик, виделку і хочу вам, Віталік, їсти. Віталік світла не було, до речі, Віталік був з Блеком вдома. Я ще ту бульбу, яку знайшла. Знаєте, п'ятниці говорю так, як є. Я не люблю говорити так, як не з'їли. Поставила в холодильник.
Скоро Блеку треба окрему тарілку ставити.
Ні-ні.
Диви, як він дістає вже.
То він собі нехай дістає. Віталік, до речі, бульбу не любить. До речі. Так, то.
Але наїсть.
А знаєте, що гарно? Тут треба все гарно. Знаєте, так. Я так не вмію, як тут, знаєте, по-модному все роблять. Я так вмію раз, два і все. Боже, подивись. Все пропеклося, кавалерка. Яка це смакота буде? Та як буде? То вже є смакота.
Вже є там.
М-м.
Подивіться, як воно апетитно виглядає. Кавалерочка, яка це смакота. Я вам просто не можу передати. М-м-м. Дубку, Наталі. Ти вже бульйону сі наїла.
Дуже смачний.
Наталя, до речі, не чекала, коли буде.
Так.
Ой, кавалерочка голодний, скаже, може стати.
Все, давайте, сідайте.
Ну і так як не будемо.
Всім смачного.
Так, Блек, ти вже їв. М-м-м. Курочка просто щось з чимось. Е, тетя Галя, дякую. М-м-м. М-м-м. Боже, дивись, дивіться, кавалерка, як сир гарно розтопився. Але реально дуже-дуже смачно. Правда?
Угу.
Всі їдять. М-м. Ну, як люди тепер знаходять такі технології, виробляють, щоб людям було практично і швидше, знаєш, поки готується, можна чи прати, чи їсти, щось друге готувати. Прикинь, велика сім'я.
Називається розв'язані руки.
Прикинь, велика сім'я. Треба приготувати щось солодке, духовка буде зайнята, аерогриль є, м'ясне вже приготували. Ну що я неправду говорю?
Угу.
На свята то взагалі буде. А то я не знаю, він все таке, що ти мене чіпає банний лист? Що я одна тут їм? То капець. Угу. Просто смакота, кавалерка. Угу. Диви, диви, диви. Юр!
Давай.
Я тобі казала на карту.
А я, короче, поки шукаю, шукаю, та тоді, та Боже здоров'ячко, з цими людьми файними ся пообнімати.
Так, то жінці.
Та я. Е, зараз, зараз, секундочку. Е, жінці.
Хай зараз хлопець файно де.
А ти зараз скажу так. Е, дві ці імениннички я прийшов по ті самі райтузи, що я вам казав. Так що будуть теплі, в Галину, то всі райтузи в Галину. Так що.
Райтузи, як ти кажеш, а то з твоїм принцесою.
Так, дякую. Йо, я пише. Так, ти давай тепер все розрахуємо.
Та я розстелю.
Так?
Ходи, так. Ходи на каву.
Я ми перше йдемо на каву. Ти дуже У тому на швейній фабриці, чекай, бо то генератор валить, як може, то що як має бути. І будь. А як це називає? А, лосіни. Я та, що, що пантальони, що, на- що лосіни, то одно те саме. Так що е, будеш се гріла, буде тобі тепленько, би се не простучувала, ну, аби вона мене лягала тепленька, а як?
То є Юра, я вам, кавалерка, говорю.
Ну, а як?
Я... То, е, кавалерка, я вам скажу тако.
Все, зараз. Зараз, зараз везу тобі пантальони, давай.
Це є Юра, це є Юра ведмедик, це є Юра поліцейський, це є Юра козак.
Так. Давай, бо я голодний.
Покажи, е, Наталька, це є Юра.
То як?
Так. Я вам скажу, кавалерка, тако, якщо ви хочете здивувати чи старшу людину, чи дитину, я вам чесно, я вам ще раз залишу на нього посилання, зберігайте. Тому що так як Юра несе таку радість, так ніхто ніколи нікого не здивує. Ви вже самі бачили. Мало того, Моніку я здивувала ведмедиком, Юра мене дивував декілька разів. Ну і тепер дітям подарували таке свято, але я казала, я би без Юри не справилась. Тому Юра це є кавалерка, отака, знаєте, велика-велика любов. Я тільки подзвонила, Юра каже, без питань, нема взагалі ніяких питань. Тому, Юра, тобі ще раз щиро. Так що, кавалерочка, посилання майте, обов'язково підпишіться, щоб ви не загубили.
На здоров'я.
Тому що Юра робить свято мега-мега крутим. І воно пам'ятається дуже-дуже довго.
І для дітей, і для дорослих.
Здоров'я, так. Само.